Я сьогодні захочу запропонувати вам перший псалом, тому що по заповідям я не готовий сьогодні. Тому будемо слухати сьогодні перший псалом. <clears throat> Псалтир це написав один чоловік, Давид, якщо пам'ятаєте, цар Давид, який написав ці псалми. І ці псалми він писав не просто, знаєте, як поет, а він їх переживав в своєму серці. Він розумів, він своє життя передавав на ці сторінки, тобто Бог вдохновляв його, і він записав такі слова. І ось він <clears throat> пише перший псалом. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі не роздумує, і він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер їх розвіває, ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних бо знає Господь, а дорога беззаконних, безбожних загине. Давид у цьому псалмі порівнює двох людей. Блаженний і безбожний. Да, ми недавно говорили про заповіді блаженства, і ми знаємо, що таке блажен чоловік, да, який він блажен. Тобто це щасливий, який має повний спокій в Господі. Да? І ось він каже, блаженний муж, що за радою несправедливих не ходить. Знаєте, багато сьогодні нам є радників, дорадників. Знаєте, кожного, навіть чи то президента, чи любого чиновника, в його є радники. Тому що він не може, знаєте, все охватити, все зрозуміти. Тобто йому потрібно ті люди, які можуть радити йому. Тобто підказувати, і він це, знаєте, починає сприймати. І ось він каже, що блажений той муж, що за радою несправедливих не ходить. Знаєте, настільки важливо усвідомити, чи людина справедлива, чи несправедлива. Да? Нам багато сьогодні є порад.
Радять нам, чим лікуватися, да, радять ще щось, знаєте, таке. І ми маємо усвідомлювати, чи це справедливо воно, чи несправедливо. Знаєте, коли Адам і Єва згрішили, то Бог сказав так: тепер вони, а тобто Адам і Єва, як один із нас, знають, що таке добро і що таке зло. Тобто я думаю, що кожна людина розуміє, що таке добро і що є таке зло. Знаєте, недавно мені один чоловік пише в Вайбері, звертається до мене і каже: Гула Сергій Євгенович у вас в церкві? Да. Ну, будь ласка, розберіться з ним, тому що він нехороший чоловік. Він взяв гроші і не дав мені ніякої рекомендації. Я звертаюсь до нього, кажу, що там трапилось. Він каже, ну, прийшов до мене чоловік і написав мені запитання. Будь ласка, дай мені рекомендацію, як мені, як я можу не піти в армію. Ну, звісно, Сергій Євгенович дав йому рекомендацію чітко по закону. Але, каже, моя консультація коштує гроші. Перечись гроші, я тобі дам консультацію. Він перечислив гроші, то й дав йому консультацію згідно закону, як він може не піти в армію. І всі перечислив законні речі. Він йому пише, а які є іще шляхи, щоб не піти в армію? Ну, він розуміє, про що йде мова, да? Він каже, ну, я вам дав вичерпну консультацію, а якщо хочете більше, платіть іще. Ну, він розуміє, да, ви розумієте, тобто він юрист, він розуміє, як говорити. І цей чоловік не спокоївся, почав його поносити. Він взяв гроші і не дав мені поради. Тобто не може дати пораду ту, яку він може дати пораду. Ну, яку він може дати пораду, як він чоловік юрист. І тому, знаєте, всі чекають якоїсь поради, шукають для себе вигодної. А Давид каже, що блаженний той муж, який не ходить за радою несправедливих. Тобто ми розуміємо, що є добро і що є зло. Ми розуміємо, ага, це буде несправедливо, але це буде лучше для мене.
І Давид каже, що така людина, вона не є блаженна, але блаженна та, яка не ходить за радою несправедливих. Тобто він шукає іменно оці справедливі шляхи. І Господь каже, що така людина є блаженна. І блаженна, яка не стоїть на дорозі грішних. Тобто не стоїть там, де є гріх. Не стоїть там, куди дорога поведе його до гріха. І ви знаєте, це дуже сьогодні актуально для нас. Ми інколи стоїмо на тій дорозі, де буде гріх. Шукаємо, що це було дійсно лучше для нас. Тому блаженна така не буде стояти на дорозі грішних. І не сидить на сидінні злоріків. Тобто не сидить там, де є, знаєте, безбожні. Я пам'ятаю, колись я ще молодий був на роботі, стоять хлопці і такі, знаєте, розмови в них. Знаєте, такі мужиків, такі гнилі розмови. І стою я, відкрив рот і слухаю. Один там чоловік приходить і каже: "Степан, ну а воно тобі надо, це слухать". Слухайте, як він мене, я усвідомив, то воно ж дійсно мені надо. Знаєте, після того я не став ніде участвувати там, де є слова гнилі, там, де є безбожне, це таке. Я входжу від тих розмов, відходжу від тієї компанії. Тому, знаєте, Господь каже, і блажений, хто не сидить на сидінні злоріків, не сидить, знаєте, десь на скамейці, де можна, знаєте, всіх перебирати. Господь каже, що така блаженна. Я так просто декілька слів. І Господь каже, ця людина блаженна, ця людина щаслива. Але дивіться, але чим йому займатися? Да? Чим він повинен зайнятий бути, цей чоловік, якщо він не може радитись із безбожними, не може стояти на дорозі злоріків, не може сидіти на дорозі грішних, не може сидіти на одному сидінні злоріків. Він говорить, але в законі Господнім його насолода, і від закону його вдень і вночі він роздумує. Тобто він розсуждає над Словом Божим, розсуждає над Божими діями, над Божими, знаєте, законами, які він давав.
І дивіться, якщо він не послухав поради, яка, знаєте, та недобра порада, яка приводить його нібито до благополуччя, да? Тому що радять, ну, обійди так закон, обійди отакий закон, да? І тобі буде добре. А ти зроби ще по-іншому, для того, щоб якось ти міг придбати. Знаєте, багато сьогодні говорять, знаєте, як майно, як щоб наслідство оставити, як обійти родичів, як обійти і так далі. Знаєте, тобто люди шукають таких порадників, щоб зробити собі лучше. Але Господь каже, що той блажений, хто цього не робить, але в законі його розсуждають, да? І дивіться, що Господь каже. І він буде тоді, той чоловік, який так поступив, він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно. Тобто, якщо людина блажена уходить від всяких злих речей, то Господь каже, такий би, як дерево посаджене над водним потоком. Тобто біля десь води, коли навколо засуха, а це дерево біля води. Дивіться, і буде такий, як те дерево, посаджене над водним потоком. Тобто це благословіння лучше, ніж обійти закон і отримати щось несправедливо. Знаєте, сьогодні багато людей, які отримали несправедливі якісь свої доходи, да? Несправедливі. Сьогодні ми бачимо чиновників, які набралися, набралися, приходить час, раз, все забирають. Тому що несправедливо, та ще й дадуть декілька років. Або дивіться, багато є тих людей, які сьогодні колаборанти, да, здають десь за гроші, здають десь інформацію. Да? І потім приходить час, їх забирають. І забирають, ще й в тюрму посадять. Тобто це воно є. Тому Господь каже, що не потрібно цим займатися. Але лучше жити свято, чисто перед Богом, ходити в Його волі. І тоді ти будеш як дерево, посаджене при потоках води, який приносить плід своєчасно. І листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. От формула, от, знаєте, шлях, яким Господь пропонує сьогодні нам іти.
І він каже, не так, як ті безбожні. Вони як полова, що вітер розвіває. Тобто, а він порівнює цих людей, які безбожні, які порушують такі Божі принципи, які ходять за радою несправедливих, які сидять на дорозі грішних, сидять на сидінні злоріків, да? Вони як полова. Я пам'ятаю, в дитинстві ми ходили по полову. Хто пам'ятає, да? Да. Полова – це така дрібнесеньке, його треба напхати мішок і нести. Але коли вітер вранці шух, її не втримаєш. І навіть не позбираєш її. Грабельками не згребеш. Тобто Господь порівнює отаких людей, як полова, яка розвівається, яка не має місця. І скаже, ось тому то не встоять безбожні на суді, а грішники у зборі праведних не зможуть, не встоять, і вони не зможуть бути у зборі праведних. Тобто ці люди, які так поступають, вони не зможуть бути у зборі праведних. Знаєте, тобто їм не цікаво, вони не знаходять місця собі. І це дійсно так. Той, хто безбожний, той, хто, знаєте, має, знаєте, такі гнилі собі життя перед Богом, вони не можуть. І тому багато людей не приходять в зібрання, не приходять, вони тут не знаходять місця. Слово Боже говорить, що такі вони не встоять. І тут, і перед Господом вони не встоять. І дивіться, а дорогу, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Дорогу праведних знає Господь. Тобто, чому Господь знає дорогу праведних? Тому що Він праведника веде, Він направляє праведника його шляхами, Божими шляхами, для того, щоб виконати волю Божу. А дорога безбожних загине. Тобто дорога безбожних – це дійсно йде вона в ад. І коли людина ще, знаєте, здорова, ще багато є, знаєте, думок, бажань, ми можемо дещо зробити, то ми якось ще, знаєте, рухаємося на цій землі. Але коли людина вже стає нікчемна, коли вона не зможе нічого вже зробити, не зможе нічого вдіяти, знаєте, тоді настає такий час. Я дивлюсь по своєму батьку, коли він вже, знаєте, нічого не може робити, всього лиш сидіти. І знаєте, наскільки тяжко таким людям.
Тому, знаєте, сьогодні Господь нам пропонує отакі дії, бути блаженними перед Божим лицем, ходити свято перед Ним, шукати Його в Божім Слові, шукати, роздумати, щоб вдень і вночі ми роздумали. Це не сказано, що так, більш нічого ми не маємо думати, тільки про Боже Слово. Ми маємо розсуждати все те, що угодне для нас, те, що угодне Богу. І коли ми його роздумуємо і порівнюємо, а Бог хоче так, чи Бог не хоче так зробити. І ми шукаємо поради в Господа. Господи, допоможи мені зрозуміти, допоможи мені правильно пройти шлях оцей, або правильно прийняти те рішення, яке ми маємо прийняти. Тоді Господь участвує в нашому житті. І тоді така людина стає блаженною. Тоді та людина похожа на те дерево, яке посаджене при потоках вод, яке приносить плід своє вчасно, листя його не в'яне. І в іншому місці написано, що праведники і в старості будуть плодовиті і сочні. І в старості праведники будуть плодовиті і сочні. Ви їли коли-небудь яблуко, яке вже не має соку?
Їли на базарі повно.
Макуха, або як його сказати, ну, вата, да? А хочеться яблуко з'їсти, щоб аж, знаєте, бризки полетіли від соку. То те приємне. Ви знаєте, отак для Господа приємний той, хто хоче бути блаженним. Тобто той, хто є плодовитим і сочним навіть у старості. Колись один чоловік сказав, я, говорить, і коли прийду в віка, буду старенький, а тоді я, говорить, прийду до Господа. І дівчина так сказала, я прийду до Господа. Один мудрий старичок узяв, знаєте, пішов, знайшов квітку таку, вже зів'яла, засохша, вже де випадають пелюстки з неї такі, і він їй дарить. От я тобі, каже, дарю таку квіточку. Вона каже, слухай, дідуня, то зачем же вона мені така? Він каже, отак і ти до Господа хочеш прийти отакою. А він теж не хоче приймати тебе такою. Тобто ти должна свій час, своє время, яке в тебе є, цвітуще, прекрасне, посвятити його для Господа. Тому, знаєте, я хотів би нагадати, що ми маємо сьогодні роздумати про те, щоб посвятити все життя для Бога, коли ми ще маємо можливість ходити, маємо можливість дихати, маємо можливість ще що-то зробити для Господа, щоб Господь нас сприйняв і ми могли себе посвятити для нашого Господа. Тому Давид і каже, що той блажений, хто поступає отак, як Господь учить. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, бути добрими на цій землі, прекрасними для нашого Господа. Амінь. Помолимося.